Кожний храм, ця частинка неба на землі, по-своєму особливий. Немає значення, чи це маленька церква у невеликому селі, чи величний собор у столиці. Храм у райцентрі теж особливий, бо тут зазвичай править благочинний району, як отець Дмитрій у Заставні. Майже тридцять років вже тут. Про історію святині розповідає.
Свято-Миколаївський храм збудований тисяча вісімсот дев'яносто шостого — дев'яносто восьмого року. Спочатку тут була дерев'яна церква, вона занепала, і потім священники, які тут служили, звернулися до Буковинського фонду. І, звичайно, звідти надійшли кошти, і кожний парафіянин жертвував, хто що міг. Жертвували і хрести, і образи. Ну, спочатку, звичайно, важко було, звозили каміння. В той час дуже було важко, але віра ця, чеснота велика християнська допомогла. І збудували оцей величний Свято-Миколаївський храм. За всю історію цього храму ми можемо сказати, що ось він ніколи не був зачинений. Ми знаємо, що в період румунської окупації переводили на нові свята, але тут все було по-старому.
І ревний парафіянин, і людина, яка вперше входить у храм, відчуває особливий стан душі. Бо будувати храм у душах не просто слова.
Входячи в храм Божий, людина відчуває велику благодать. Цар і пророк Божий Давид говорив: «Одного я прошу у Господа, одного бажаю, щоб жити мені біля дому Господнього і споглядати красу Господню, і щоранку молитися в домі Його». Святий Діонісій Ареопагіт говорить, що храм – це частинка неба на землі.
Свято-Миколаївський храм у Заставні відразу будувався кам'яним і, можна сказати, за класикою архітектури тієї пори.
Називають храм ще кораблем спасіння. І тому і будують храми в вигляді корабля, ну і, звичайно, в вигляді хреста. Коли людина входить до церкви, вона відчуває таке піднесення, так якби піднімалася на небо. І починається розмова із самим Господом, бо молитва – це є наша розмова і наше спілкування з Богом. Зараз ми біля образів Божої Матері, Ісуса Христа, Святитель Миколай. Там розташовані у нас хоругви з двох боків і ікони. Це традиційно для цієї нашої церкви, більше навісних ікон. Хоча, звичайно, ми вже й стараємося і розписувати по силі і можливості. На середині церкви, як ви бачите, винесений хрест. В Христопоклінну неділю церква Мати виносить чесне животворче дерево Христа. Для чого? Для того, щоби ті, що постять і вже знемагають в цих подвигах, отримали благодать від чесного животворчого Хреста. І хористи співають: Хрест – охоронитель Вселенної, хрест вірних опора, хрест.